От у мене зріст сто шістдесят, і можу сказати, що на мене ідеально сіла форма сорок другого розміру, це ікс ес. Але зараз виробники від Arm Women Now кажуть, що будуть розробляти форму, яка буде розрахована спеціально і на досить низеньких дівчат, і передбачені більш довгі штани для дівчат, що мають зріст сто сімдесят, сто вісімдесят і більше. А от ці штани мені трошечки довелося підкотити, але можу сказати, що це реально дуже зручно.
Чому жінкам потрібна форма саме жіноча? Які потреби є в жінок і чим чоловіча, наприклад, форма навіть малого розміру не підходить жінкам?
Вони, я б сказала, тендітні, тому що на найбільш популярний розмір зараз на передовій – це два ікс ес, ікс ес і ес. Тобто це форми, які в нас розійшлися найшвидше, і ми їх зараз замовляємо в більшій кількості. У чоловіків набагато ширші плечі, ширша талія, вужчі стегна. І коли жінка одягає той самий розмір S чоловічий на себе, кітель на неї підходить, для прикладу, а в штанах їй тісно, вона вже не може робити багато рухів, вона не може вільно присісти, тому що в стегнах штани маленькі, в талії вони великі, тобто їх потрібно фіксувати від, ну, тактичним поясом. Ми коли е, проєктували лекало на ось штани, ми намагалися зробити їх зручними для того, щоб дівчата з різними типами фігур могли одягнути, і вони ідеально на них лягли. Це про зручність, це про комфорт і це про функціональність.
Ну, як вдалося, власне, це все зорганізувати, знайти майстрів, які б це шили, які б спроектували, яких стандартів дотримувались, коли розробляли цю форму?
При розробці лекала ми в першу чергу вивчали міжнародний досвід і за основу, звичайно, брали стандарти НАТО з армії Сполучених Штатів Америки. Ми намагалися адаптувати зовнішній вигляд форми під статутну форму, яка затверджена Міністерством оборони, щоб вона нічим не відрізнялася. Тому ми впроваджували вже в ці моделі такі обов'язкові речі, як, для прикладу, оці от, отвори для демпферних вставок. Вони є і на колінах, і на ліктях. І можна звернути увагу, що сам кітель трішки приталений. Це виключно практична сторона, коли дівчина одягає зверху плитоноску чи бронежилет, від кітелю, який на неї набагато більший і пошитий прямо для чоловіків, утворюється велика кількість складок, які заважають, від них спекотно в літній період часу, вони натирають, і це незручно. Тому ми тут зменшили кількість тканини, а в рукавах є змога е, Зафіксувати його таким чином, щоб було зручно на вузьку жіночу руку. Ми передбачили додаткові фіксатори на талії для того, щоб кожна дівчина могла їх носити навіть без використання тактичного поясу.
Це у вас сорок другий розмір, ми бачимо, це ікс ес.
Так. Так. Ну і, звичайно, наші авторські шеврони. Ми ними дуже пишаємося, дівчатам подобається.
Ось шеврони можемо бачити Arm Women Now. Скажіть, будь ласка, як от долучалися, мабуть, українські дизайнери до цього проєкту якісь? Чи, власне, як це відбувалося? І знаємо, що ви передаєте безкоштовно цю форму.
Угу. Так, безкоштовно.
Вже ви нам розповідали, що вже п'ятсот одиниць поїхали до дівчат на передову і маєте амбітні плани до кінця року вісім тисяч жіночих форм передати. І ще з настанням зими у вас теж є такі плани забезпечити дівчат на зиму.
А ми, власне, співпрацюємо з конструкторами професійними, які до двадцять четвертого лютого займалися відшивом саме військової форми, які вже відшивали багато моделей і різну лінійку форми не тільки для З С У, але і для Нацполу, Нацгвардії, для Де Ес Ен Ес і так далі. Тому залучали декількох конструкторів, і окрім військової форми ми розробили ще тактичну нижню білизну. І зараз відшивається ще й термобілизна, для того, щоб дівчата могли якомога довше носити цю форму до настання дуже сильного похолодання. У нас в асортименті є костюм, який включає штани та кітель, тактична нижня білизна, термобілизна. Працюємо зараз над теплими куртками і, власне, ми ще таку гарну розробку зробили. Це підсумок, в якому ми передаємо форму, він багатофункціональний і при необхідності він може використовуватися. Тут є спеціальне місце для того, щоб зафіксувати його на тактичному поясі, тобто ви його одягаєте, і при необхідності одним рухом ви можете тут зберігати все, що завгодно.
Видно, що зроблено з любов'ю для українських захисниць.
Це правда.
Мали сьогодні можливість поговорити з пані Іриною Никорак, це засновниця власне бренду Arm Women Now. Безкоштовно передають дівчатам на передову найкращу форму, мабуть, яка зараз є в Україні для жінок, і мають амбітні плани передати ще велику кількість до Нового року. І нагадаю, що пані Ірина, вона також депутат Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність».